Кожен кримськотатарський танець – це перше дуже плавні рухи у жінок, да? Руками, кистями рук.
Задум про постановку саме кримського татарського танцю виник давно ще до мого приходу. Ще у період початку конфліктної ситуації, не ситуації, а агресії нашого злобного сусіда.
Зазвичай в концертних програмах у нас найбільше українських народних танців. Але 5 років тому виникла ідея у одної нашої викладачки поставити кримсько-татарський танець, щоб знов нагадати всім, що Крим – це Україна, що кримські татари мають повне право вважати себе громадянами України. І тому ми звернулись до заслуженої артистки України Ленари Османової, яка допомогла нам створити наш задум.
І я дуже вдячна і пані Тетяні, і всьому колективу, всім-всім, хто в той період працював над постановкою, тому що ну, це дуже приємно, коли український колектив, там дитяча школа танцю, має бажання разом з керівником мати в репертуарі кримсько-татарський танець.
Чесно кажучи, для наших виконавців це досить була серйозна і навіть, скажу, важка робота. Хоча сам танець не є такий динамічний, як, припустимо, гопак український, але певна пластика рук, певні повороти голови, хода.
Самий важкий момент в постановці, і коли ми ну, робили постановку і на репетиціях, відшліфувати у дівчаток оцю м'якість і рук, і ще ж тому, що в гопаку ж, да, шаг і вперед. А у нас те, да, а в кримсько-татарському то дуже плавний має бути це шаг, як і в ліричній частині, так і, в принципі, в хайтармі.
Зазвичай танець Агір Ава ве Кайтарма танцюють парами. Но на той період хлопців недостатньо було, і вони хотіли танцювати українські танці, гопак, інші танці, гуцульські, закарпатські, поліські. Тому танець кримсько-татарський був поставлений на дівочу групу.
Я навіть зараз скажу, і в мене мурахи, і це така велика вдячність, тому що наші народи поруч, пліч-опліч і в боротьбі зараз, і взагалі історично, і ми віримо в повернення Криму і всіх нас в Крим, коли мовою танцю через нашу культуру ми збагачуємось, так, якщо український колектив, то він кримсько-татарський танець.
Багатьом могло б здаватися, що сучасний світ, він стирає кордони, стирає різницю між народами. Всі їдять одну їжу, всі одягаються приблизно однаково на різних континентах, різної раси, різної зовнішності.
Припустимо, люди живуть тільки на Київщині, вони не завжди можуть себе віднести туди, в Крим, зрозуміти цю культуру. І сьогодні, коли величезна агресія турбує нашу країну, коли розмова йде тільки про Крим, коли про татар виганяють з їх території, ми, українці, ми всі разом повинні об'єднатися і будь-яким шляхом зберегти оцю єдність. Єдність нашої країни.
20 років я працюю директором. Я можу сказати, що 20 років ми вже експортуємо нашу культуру і доволі достойно у всьому світі. І наші діти, коли повертаються з таких гастролей, де український колектив виступає останнім, і гопак завершує фестивальну програму, це нам говорить про те, що кращий колектив на фестивалі. Там немає конкурсу, там немає дипломів, там немає медалів, але всі артисти знають, завершують концертну програму найкраще. І після таких виступів наші діти приїжджають, у них крила за спиною, що ми українці, ми горді.